Ярлики, не протиставляти себе комусь, не казати, що я краще, ніж хтось інший, а сказати, є проблема, шановні колеги, давайте сідати, бо люди не розрізняють, хто там в Верховній Раді одну партію чи іншу представляє. Вони проголосували і вони очікують, що ми, як народні обранці, їм допоможемо.
Яким чином це можна зробити? От ви сядете, і що буде?
Я вважаю, питання номер один – це припинення війни, це те, про що ми казали, я був в тому числі і кілька місяців тому і в цьому регіоні говорив про це. Припинення війни. Війна – це, як знаєте, пилисос, який висмоктує і так обмежені ресурси держави. Друге – це стимулювання розвитку підприємництва, допомога підприємцям. Будь-яка людина, от дивіться, якщо ми кошти, які витрачаємо сьогодні на погашення різних боргів, в тому числі і на виплату по тимчасовій втраті працездатності, просто дамо людям ці кошти, які можуть організувати маленьке підприємство, маленьке виробництво, дамо ці їм кошти, щоб вони розкрутилися, тим більше і наші іноземні партнери готові розвивати отакі програми по адресному кредитуванню розвитку малого і середнього підприємництва, про програми по модернізації комунальної інфраструктури, по утепленню будинків і так далі. Кошти є. Має бути професіоналізм, не популізм, не навішування ярликів, не пошук винних, не звинувачення опозиції або того, хто критикує, а це і журналісти, і громадськість і так далі, а сідати і професійно працювати над кожною проблемою. От я ж